І так, завершив я цього барашка. Дивіться, який гарний зверху. А воно велике доволі, я навіть не знаю, як її там точно там, ну, нормально показати, бо доведеться так от вертіти його. Тут такий, такий от камінчик. Треба ще світло якось спіймати. О, так гарно буде. Дивись. Ну, краса. Це лабрадор. Чи лабрадорит, чи лабрадор. Всі по-разному називають. Так, коротше. Отак от у нас ззаду. Вот. І це зверху, спереду, ззаду то ручна робота, зверху то лазер. Вот. А внутри, бабах. А внутри у нас натуральний оксамит. І це прям довелося склейку робити, бо, блін, тільки починаєш щось знімати, хтось обов'язково починає щось грюкати, хрюкати, блін. Таке, коротше. В общем, натуральний оксамит внутрі. Це розйоб прям. Чорного цвету, кольору, це прям, ну, цвету, блін. Господи. Кольору. Кольору це прям краса, тому що в мене там я вже використовував якось синій оксамит, зелений, червоний, але от, ну, от прям чорний, він, ну, ну, не виглядає прям, ну, офігенно, як натуральна замша, я не знаю. Ну, мені дуже сподобалось, коротше. От, взагалі-то така вийшла у нас скринька. Так що буду в деяких слідуючих проєктах теж використовувати чорний оксамит. Так що далі буде.